Ну що, всім привіт, пацани та пацанеси, і сьогодні відео буде про те, як заробити додаткові гроші в Польщі абсолютно легально і через інтернет. І якщо у вас є хоч трошки вільного часу, ви можете цим займатися. Поїхали! А саме мова сьогодні йтиме про сайт Vinted. Vinted – це інтернет-сторінка, на якій можна купити та продати уживані речі. І не тільки речі. Ще можна продати аксесуари або ж косметику. І зараз розберемо більш детально. І так, я зараз відкрила свою сторінку на Vinted. Це мій нік, аватар. Мої оцінки – це 5 зірочок і 14 коментарів. Але це ще не всі, бо ще декотрі посилки в дорозі. Тут показані речі, які я продаю, ціна, скільки разів було висвітлення, тобто сам показ цього оголошення, і полюб'єння, то лайки. Так, далі що тут і мами? Коли натискаємо тут, ми бачимо мій профіль, налаштування, персоналізація. Саме цікаве то портфель, то є мій гаманець, на котрому бачимо цю суму, яку я вже можу вивести собі на будь-яку свою карту. Можемо тут натиснути. І відкрилася сторінка мого гаманця, тобто 85 злотих вже доступні, 212 ще очікують на отримання або ж на висилку. Нижче бачимо транзакції, що, як виводили, що продали і так далі. Також тут є історія, фактури, то чеки, так? Є така кнопочка «Спшедай». Натиснувши, можна додати якусь нову річ, щоб її теж продати. Ось відкрилася ця сторіночка, і тут є додай zdjęcia, тобто фото, що то, опис, категорія, марка, який стан і ціна.
Тиснемо кнопочку «Додаєте» і вже хтось зможе купити вашу річ. І, власне, сьогодні я планувала відправити ті посилки, котрі в мене вже накопилися з понеділка. Їх небагато, і я вам покажу, як то в мене виходить. Ну і, власне, так, коли хтось заінтересований в тому, щоб купити якусь вашу річ, він може з вами торгуватися, а також ви можете з ним листуватися і розмовляти з майбутнім покупцем, висилати йому ще якісь фото, коли він цього просить, або ж якось відрегулювати саму ціну вашої речі. Далі. Ви вже домовилися з покупцем про продаж своєї речі, покупець згодився на таку ціну, яку ви запропонували, або яку він сам запропонував, а ви згодилися. Все окей, і прийшов час відправити. Гроші одразу вам на рахунок не поступають, як я вже показала. Є зарезервовані гроші і є вже ваші. Діє, як, може, знаєте, OLX, типу гроші резервуються на самому сайті Vinted. І вже після того, як клієнт отримав свою посилку, свою річ, якщо вона йому подобається дійсно, він натискає «Так, згодитися». Але він має 3 дні. Він має 3 дні для того, щоб показати своє невдоволення. Так, трошечки хитро, ні? Бо можна собі щось купити, поносити і віддати, сказати, що мені не пасує. Ну, що поробиш, бо такі правила Vinted. Покупець натискає кнопку «Купити», і в нього резервуються гроші. Це ціна самого проданого об'єкту і також ціна етикети. Етикета – то вже ціна доставки. Вона залежить від країни, звісно ж, бо Vinted не тільки в Польщі, від перевізника. Я знаю 4, може їх ще більше є. І від розміру самої посилки. Ці всі гроші резервуються, Vinted забирає свій процент за ту етикету і за охорону покупця. Я отримую свої саме гроші, ту ціну, яку я вказала.
І після того, як покупець надіслав мені етикету, я собі її вигенеровую, і вона приходить мені на Gmail. Далі я цю етикету собі скачую, роздруковую, запаковую цю річ, роблю таку посилочку і зверху наклею етикету. І далі я вже можу вмістити цю посилочку або в поштомат, або віднести в якесь там відділення. Добре, я собі вже поскачувала етикети сьогодні. Це 5 етикет, тобто 5 речей або ж 5 покупців. От, і вже додала це на флешку. І зараз я йду це все роздруковувати, а також потрібно ще купити опакування якесь, бо я вже не маю вдома ані якихось пакетів, ані, ну, взагалі нічого вже не маю, тож зараз йду щось вигадувати в якісь такі магазини канцелярські або ж, не знаю, зараз щось придумаю. І так, я вже повернулася з магазину, вже роздрукувала етикети 5 штук, та ще я купила для опакування такі пакети з папіру. Вони на даний момент найвигідніші, бо є ще таке спеціальне опакування, але, знаєте, за одне десь 6 злотих такого розміру, а такий пакет 1 злотий, і його можна дуже так естетично оформити, запакувати. То добре, показую, що сьогодні відправляємо, значить. Такі штанці, джогери спортивні кольору хакі. Це кроп. Вони нові, не ношені. Купили, бірку зняли, але не пасує нам. Тому продаємо. Далі. Така футболочка капа, теж нова. Теж вона не підходить нам по розміру. Футболка Nike, оригінал. Трошечки ношена, але вже час позбавитися.
Так. Така кофта Champion. Я вам скажу, що вже відчувається прихід осені, бо люди вже більше купують не футболки, як це було раніше, а вже пішли в хід штани, кофти. Наприклад, як ця кофта Champion, теж оригінал, ми не продаємо підробки взагалі. Тобто ми краще продамо декілька речей, але оригінальних, а не підробок. І ось це апогей. <laughs> Як хотілося залишити її вдома. Така офігезна кофта Adidas. Вона майже не ношена, майже. Супер взагалі. Така досить вона тепленька. І вона поїде до нового власника. Така гарнюнька, боже, не можу. Тож, пакуємо. До речі, я вам трохи, трохи напиздюнькала, бо я сказала, що перша річ була продана в понеділок, що те все від понеділка, але направда від 13 числа, сьогодні 15, четвер, тож від вівторка. 5 речей. Слухайте, пакую я ці посилки, і вже остання. І я така читаю, а написано, що не цю футболку продала, а цю. Це футболка Carhartt, XS. Добре, що я це зауважила на то вже зараз. А ще добре, що в мене 4 інпости і 1 ДПД, і це все можна зробити в одному місці, якби на різних поштоматах, але якби в одному місці. Тож, це дуже добре, що не потрібно буде бігати пів міста. Пакуємо далі. Ну що, все, любі мої, все спаковано, і зараз йдемо на поштомат. Це все віддавати. Напій богів.
Все, народ, я вже прийшла додому, вже все повідправляла. І, власне, коли, вибачте, бо на вулиці дощ пустився сильний. Коли покупець отримує своє замовлення, підтверджує, що згоден то купити, я отримую свої гроші. І, власне, це все. Дякую, що були зі мною, дякую, що це додивилися до кінця. З вами була Рітка. Па-па!